Всім привіт! Слава Україні! Знімав в попередньому відео е, якби свій відгук на такий мотоблок Д Т З п'ятсот дванадцять Д Н Е. У мене з електростартером. Е, Що я в ньому сьогодні змінив? Тобто підточив чуть-чуть цю гаєчку для того, щоб руль лягав чуть-чуть нижче. Так як ростом я невеликий, получається, ну, бив ним рядки для посадки картоф, картоплі, ну і чуть-чуть незручно було. Тобто підточив, ну, я думаю, що зараз все буде дуже хорошо. Що хочу сказати ще за Д Т З. В прошлому відео я говорив по поводу масла, тобто те, що не зрозуміло, скільки в нього масла в К П П заходить. Пишеться по інструкції три літра, я заляв туди майже чотири, а то й чотири. Е, вийшла яка біда. В комплекті з цим мотоблоком просто мені поставили щуп старого зразка. Тобто із, переда... із К П П дві передачі вперед, одна назад. Тут у мене стоїть час з К П П три передачі вперед, одна назад. Е, що хочу сказати. Сервісний центр продивився відео, тобто я до них не звертався. Вони самі е, моніторять такі відео, вони продивилися, зв'язалися зі мною і прислали мені той щуп, що сюди полагається. Тобто, е, слідуюче, що в мене? Заміна масла, поміняємо масло і хочу пробувати, що таке фрези. Тобто обкаточку ми пройшли, попрацюємо трошки з фрезами. У мене там є невелика ділянка, яка, яку потрібно відфрезувати, убрати лишні бур'яни. Тобто, ну, побачимо відео, буду знімати, не буду. Тобто, ну, що хочу сказати, ще раз наголосити, що сервісний центр, ну, Д Т З прям працює ідеально. Мені сподобалось, приємно, що вони дбають за своїх клієнтів. Ще раз слава Україні! Всього найкращого.